Повноцінна робота навчальних закладів у воєнний час на контролі обласної військової адміністрації Чернігівщини. Організація навчального процесу, безпека педагогів, школярів, належна матеріально-технічна база. Першочергове, що цікавило начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса під час робочої поїздки на Прилуччину.
Ми маємо зробити все, щоб навчальний процес на Чернігівщині був безпечний. На сьогодні ми бачимо, що відбувається. Ворог постійно атакує об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти цивільної інфраструктури. На жаль, можу констатувати, що такі атаки, по нашій інформації, не будуть відбуватися і надалі. У них дуже багато шахідів. Слава Богу, на сьогодні інфраструктура Чернігівщини встоює. Ми збиваємо ракети, збиваємо шахіди, але маємо розуміти, що з одного боку протиповіт... сили протиповітряної оборони постійно вдосконалюються, стають сильнішими, досвідченішими, але з іншого боку дрони і ракети ще теж літають і будуть літати і на Чернігівщину, в тому числі ми це відчуваємо майже щодня. Тому головне, щоб сьогодні всі освітні заклади були безпечні для всіх учасників навчального процесу, і для діток, і для викладачів. Де ми можемо забезпечити очне навчання, ми це маємо зробити, тому що очне навчання – це якісне навчання, це і тут беззаперечливо дітки наші мають бути освічені.
Перевірка роботи навчальних закладів міста, голова обласної військової адміністрації проінспектував три навчальні заклади, передбачала, перш за все, комфортність умов навчання, дотримання всіх належних вимог під час війни. Оглядаючи укриття шкіл і гімназій Прилук, В'ячеслав Чаус акцентував увагу на наявності резервних джерел живлення електроенергії та тепла на випадок надзвичайних ситуацій, засобів першої необхідності, запасу питної води, укомплектування аптечок, наявність запасного виходу і, що головне, місць для сидіння, навчання у разі довготривалої повітряної тривоги.
Скрізь побув в укритті. Хочу сказати, що в вашій гімназії номер один, це дійсно гімназія номер один зараз, не тільки за номером, а е, і по факту, тому що там найкраще укриття, яке я бачив на сьогодні, відвідуючи всі школи в Чернігівській області. Я, звісно, не був у всіх там чотирьохстах, але там, де я бував, от це найкраще укриття на сьогодні. Я впевнений, що там діти точно убезпечені від е, будь-яких дій нашого, е, нашого ворога.
Особисто перевірив В'ячеслав Чаус систему вентиляції в укриттях.
Якщо
Наявність та функціонування умивальників, туалетів.
тут е, охайно, тут зроблені ремонти, тут сухо, це найголовне. Тут е, працює вентиляція. Вентиляція, в принципі, ми перевірили, не заважає навчальному процесу. Тобто можна знаходитись з дітками, викладачами, навіть займатися під час тривоги, е, продовжувати навчальний процес. Тут Пристойні санвузли, тут запаси води і е, тут безпечно. Це найголовніше, тут безпечно. Тут безпечно для наших дітей. Тому я задоволений цим об'єктом укриття.
Стан укриттів в інших навчальних закладах Прилук також не викликав занепокоєння у начальника обласної військової адміністрації.
Інші об'єкти укриття теж в задовільному стані. І я вважаю, що і от, і от з кожним днем, з кожним днем ми працюємо, і з кожним днем все більше і більше шкіл е, отримують об'єкти укриття, комісійно приймаються. Я вважаю, що діти е, будуть у безпеці.
Під час візиту на Прилуччину В'ячеслав Чаус відвідав місцеві підприємства, які активно впроваджують безвідходне виробництво. Докладніше про візит губернатора на Прилуччину дивіться у наступних випусках новин.